Українські дипломати та роботодавці об'єдналися на захист українського бізнесу в світі. Генеральну угоду про співпрацю підписали міністр закордонних справ Костянтин Грищенко та голова об'єднаного руху роботодавців Дмитро Фірташ. М З С допомагатиме просувати вітчизняну продукцію за кордоном. Дипломати сприятимуть бізнесу від збирання інформації до участі в переговорах з іноземними партнерами. В свою чергу роботодавці інформуватимуть М З С про складнощі з експортом та залученням інвестицій. Таким чином, приватний сектор сподівається вийти на нові ринки збуту. Аналогічна співпраця влади і бізнесу допомогла Китаю зробити свій економічний прорив. За тридцять два роки наростити експорт з одного відсотка світового товарообігу до десяти.
Ми зможемо спільно набагато більш ефективно вирішувати ті завдання, які стоять перед Україною в економічному плані, іміджевому плані, а також з точки зору залучення в Україну найкращого досвіду, як досвіду політичного, так і досвіду соціально-економічного.
Государство должно помогать своему бизнесу и влиять на процессы. Мы Украина, мы страна, которая, скажем, экспортно настроена, и для нас это немаловажно, там, бороться за свои рынки и завоевывать, там, скажем. И, и в этом случае Министерство как бы иностранных дел играет тоже ключевую роль, чтобы посольство, чтобы все остальное помогало лоббировать эти позиции.